Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва виявили на Закарпатті в Солотвиному на одному з контрольних постів. Він був в автомобілі на місці пасажира. Інформацію про його перебування на Закарпатті передали в ТЦК і поліцію. Треба нагадати, що голову Верховного суду, вже екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва 15 травня 2023 року спіймали на хабарі в майже 3 мільйони доларів. 31 січня 2023 року суд зменшив заставу щодо тривання його під вартою. Було внесено більше 18 мільйонів гривень. Князєв вийшов з-під варти. Більше того, з нього зняли електронний браслет. Як скаржився екс-голова Верховного суду, в нього по 6 годин, тут цитата, немає світла і немає зв'язку, тому браслет є неефективним. Однак строк дії обов'язків продовжили щодо Князєва. А про те, які ризики того, що Всеволод Князєв може просто втікти з країни, і про інші теми будемо говорити зараз з Вадимом Валько, юристом Центру протидії корупції. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну от, знову ж, почну з того, з ваших суб'єктивних вражень. Коли ви почули про те, що Всеволод Князєв знаходиться на Закарпатті, ну от майже на прикордонні, про що ви подумали?
Ну, власне, що потрібно перевірити інформацію, і знову ж була спочатку появилася інформація, що його нібито затримали, ну і відповідно багато там анонімних телеграм-каналів почали писати, що його затримали при спробі там перетину кордону і так далі. Хоча дійсно там той населений пункт, який вказаний був в новині, він знаходиться, в принципі, на кордоні з Румунією, і там є прикордонний пункт перетину. З іншого боку, в принципі, я розумів, що у нього немає легального способу виїхати з країни, тому що закордонні паспорти він здав, і, в принципі, ну, без умовно перетину поза пунктами пропуску або без якоїсь там корупційної складової виїхати з країни для нього неможливо. Але дійсно з січня цього року, коли було внесено заставу, князь вийшов, обов'язки то постійно продовжують, але їх обсяг зменшується. Суд завжди констатує при продовженні цих обов'язків, що є ризик переховування, тому що там особливо тяжкий злочин, тому що, знову ж, є певне майно, і знову ж тут фігурують достатньо великі суми в самій справі про хабар, там, мова 2,7 мільйона. Але спочатку було знято заборону покидати місто Київ, і заборона поширилась лише на всю територію України. І після того, там через 2 місяці було знято там електронний браслет, обґрунтовуючи знову ж особливостями, до речі, не світла і те, що відключають, а те, що нібито алергія на браслет, стан здоров'я погіршується, і там спеціальні мазі якісь використовує Князєв.
які дорого коштують, і суд тут такі доводи не з першого разу не прийняв, але коли понадавали там різні медичні документи, так, заключення від лікарів і так далі, то суд цей браслет зняв. В принципі, зараз нічого не змінилося, ці обов'язки діють щонайменше до кінця липня. Я думаю, що в подальшому їх будуть продовжувати. І ну, тут більше дивує загалом ситуація, що там обвинувачений в корупції суддя вже більше року не здійснює правосуддя, але продовжує отримувати заробітну плату, продовжує ходити у оплачування держави відпустки. Так, і ну, ця ситуація трошки так дивує.
Слухайте, ну от ви сказали про те, що легально перетнути кордон немає можливості, закордонні паспорти здав пан Князєв, але ж кому це заважало, ми тільки що бачили приклад Геннадія Боголюбова, так, колишнього співвласника Приватбанка, партнера Ігоря Коломойського, людина нормально, так, з якимось, ну, здається, зараз це має все-таки вирішити правосуддя, але підозра така, що за чужим паспортом спокійно перетнула. Пан Князєв, людина, яка внесла більше 18 мільйонів гривень застави, підозрюється в хабарі в 3 мільйони доларів, мені здається, має такі можливості. Тут, знаєте, запитання, яке постає, яке, ну, таке вічне, це: а чи наші правоохоронці мають можливості щодо того, щоб забезпечувати, щоб підозрювані залишалися в країні, щоб вони не переховувалися? Я чому про це запитую? Бо в нас була серія таких ефірів з детективами НАБУ, і там було достатньо випадків, коли от є розслідування, бац, головний підозрюваний втік з країни. І детективи НАБУ тоді казали, що от у них особисто таких можливостей немає. Що ми знаємо про можливості правоохоронців?
Ну, дійсно, вони надзвичайно обмежені. Більше того, у випадках, там, коли ще до підозри виїжджають з країни фігуранти там топ-корупційних справ, то ми там за останніми подіями в Національному антикорупційному бюро бачимо, що тут мова може йти про злив безпосередньо з там керівництва Національного антикорупційного бюро інформації певним фігурантам. Так, і вже неодноразово були випадки, коли дійсно перед підозрою фігуранти виїжджали з країни. Там можна згадати кейс того ж колишнього голови Національного банку пана Шевченка, і декілька ще таких справ було. Ресурси дійсно обмежені. Тобто, ну, по-перше, є процесуальні норми, які передбачають певні обов'язки. Ну, та ж сама здача закордонних паспортів, так, вона передбачає те, що легально виїхати не можна. Якщо ми згадуємо цей випадок з Боголюбовим, то там все-таки був, по суті, нелегальний виїзд за підробленим документом і, можливо, за участю там сприяння чи пособництва представників прикордонної служби. От в таких випадках дійсно протидіяти дуже складно.
Якщо ми говоримо про те, що, наприклад, у людини паспорт є на руках, то, в принципі, в того ж НАБУ чи в будь-якого іншого органу правопорядку є можливість звернутися в прикордонслужбу, ставиться там відповідний прапорець в системі на серію номер паспортного документу, на прізвище, ім'я по батькові певної людини, і її тимчасово затримують так при перетині кордону, і перетинати кордон вона може там, по суті, за погодження з керівництвом прикордонслужби, відповідно, за інформування того органу правопорядку, який звернувся за цим прапорцем. Тобто деякі можливості є, але якщо ми говоримо про будь-які нелегальні спроби перетину, про корумпованість якихось представників там Державної прикордонслужби, наприклад, які здійснюють перевірку документів, то тут, ну, протидіяти, очевидно, дуже складно. І, ну, я не уявляю, які це можуть можливості. Тобто неможливо стежити за кожним фігурантом. І, по суті, кримінальне процесуальне законодавство говорить про те, що гарантією того, що особа не переховується, є, зокрема, те, що людина ризикує втратити ту заставу, яку вони за неї внесли. У випадку з князем це 18 мільйонів. Чи достатня ця сума для князєва, наприклад, була б, щоб не порушувати обов'язки свої, так, не покидати територію України? Ну, тобто складно зараз сказати. Поки що, в принципі, до цього моменту там процесуальна поведінка була, ну, не те, що бездоганною, але особливих нарікань не було, і це якраз ставало причиною того, що обсяг обов'язків суд періодично зменшував.
Ну от що каже сам Всеволод Князєв, ми маємо його процитувати. Він спілкувався з нашими колегами з видання «Бабель». Є цитата, він сказав, на блокпості перевірили документи і попросили проїхати з ними до відділу для ретельної перевірки документів. Я не заперечував. Після ретельної перевірки документів зв'язалися з НАБУ і з'ясували, що до мене немає претензій. Після цього я залишив відділ прикордонної служби. Наразі перебуваю на Закарпатті і планую продовжити відпочинок. За наказом Верховного суду перебуваю у відпустці. Ну тут, по-перше, підтвердження того, що ви сказали на самому початку, що от навіть будучи екс-главою Верховного суду, все одно отримує зарплатню, має відпустки, продовжує відпочинок. Ви сказали вже про те, що неможливо слідкувати за кожним. Зрозуміло, ну от немає таких можливостей. З іншого боку, а чи можна оцінити, давайте так, репутаційні ризики, якщо йдеться про такого підозрюваного, як екс-голова Верховного суду, тобто найвищого суду в Україні, так? Так от репутаційні ризики від того, що він зникне, втече.
Ну, це очевидно, там ганебна буде ситуація для антикорупційної прокуратури, антикорупційного бюро, так, які там розслідували цю справу, прокуратура зараз представляє публічне обвинувачення в суді, і для самого суду, який там, наприклад, зняв браслет, так, бо вважав, що, в принципі, ризик того, що втече, не такий високий, так, а там, наприклад, обвинувачений втік з країни. І, ну, і в першу чергу саме на ці органи буде основна маса критики, але, ну, в другу чергу це загалом тоді показує неспроможність В цілому держави, державного апарату забезпечувати там притягнення до відповідальності, невідворотність покарання або хоча б забезпечення цього справедливого судового розгляду в топ-справах. Якщо ще до таких осіб не можуть забезпечити, то ситуація буде дуже сумною. З іншого боку, на сьогодні, в принципі, Князєв як обвинувачений, так, у нього є певні обов'язки, і він їх дотримується. Він територію країни не покидав, так, він там, я так розумію, цей наказ, про який він говорить, все-таки це було, мабуть, його заява, прошу надати мені відпустку, і наказ про відпустку там по Верховному суду. Тому не зовсім так, що його примусово, мабуть, відправили в цю відпустку. Мені сумнівною видається саме така версія подій. Але те, що він там отримує заробітну плату, так, це недоліки з одного боку законодавства, з іншого боку, Вища рада правосуддя вже, мені здається, понад півроку розглядає скаргу щодо пана Князєва. Навіть є рішення дисциплінарної палати про звільнення пана Князєва, але це рішення ще має підтвердити повний склад Вищої ради правосуддя. Оце тягнеться у нас все місяцями, хоча, як на мене, це можна було б робити набагато швидше, набагато оперативніше. І от я, наприклад, досліджував сьогодні декларації пана Князєва. Він подає форму змін періодично про отримані заробітні плати щомісячні. І, наприклад, минулого місяця там ця сума становила там порядка 167 тисяч гривень, там в квітні 197 тисяч гривень. Ну, тобто це ті суми, які виплачують, в тому числі через те, що органи суддівського врядування, які по закону повинні розглядати дисциплінарні скарги і там звільняти, наприклад, людей, якщо вони винні в корупційному правопорушенні чи в правопорушенні, пов'язаному з корупцією, чи вчинили якийсь істотний дисциплінарний поступок, який тягне звільнення, вони дуже довго розглядають такі справи.
Пане Вадиме, я ж так розумію, що тут може бути ще аргумент про те, що провина не була визнана, тобто він не визнаний винним, і тому чому ж його позбавляти? Можливо, його визнають невинним, і він зможе повернутися до виконання своїх обов'язків.
Ну, тут є нюанс в тому, що Князєв обвинувачується дійсно, і поки що є презумпція невинуватості, він не є винуватим у вчиненні цього корупційного злочину, так? Але у нас є рішення суду в справі про адміністративне правопорушення, це справа про правопорушення, пов'язані з корупцією. Мова йде про те, що Князєв нібито орендував квартиру там понад 100 квадратних метрів в центрі Києва за 1000 гривень. Так, і там йому нарахувало НАЗК в протоколі незаконне отримання подарунку, що суддям чи посадовцям, особам, які виконують функцію держави, місцевого самоврядування, не можна отримувати подарунки більше певної суми. Там майже 1 мільйон гривень нарахували цього незаконного подарунку, і суд підтвердив, що це дійсно було правопорушення, пов'язане з корупцією в двох інстанціях. Тобто рішення вже остаточне, Князєв внесений в реєстр, так званий реєстр корупціонерів. По суті, це рішення суду вже мало б стати підставою для звільнення пана Князєва. І якраз це рішення дисциплінарної палати про звільнення саме по цьому правопорушенню, не по кримінальному обвинуваченню, яке дійсно слухається все в суді і може розглядатись довго.
Але, ну, підстави для звільнення є юридичні, але тягнеться це все вже там 4 місяці.
Я, знаєте, звичайно, не хочу звучати як параноїк, але голова Верховного суду, екс-голова Верховного суду, вибачте, звичайно, має дуже багато зв'язків в найвищих кабінетах. І от мені здається, я знову ж таки хочу помилятися, але ризик того, що от він в якийсь момент під час своєї відпустки там в Закарпатській області України раптом вирішить перетнути кордон, дуже великі. І у мене тоді запитання, а оця вся історія, оце рішення щодо того, що от зняти електронний браслет, що там щось він зі здоров'ям робить пану Князєву, мазі якісь і так далі. Чи це є незворотнім, чи цей браслет можуть повернути?
Ну, очевидно, що його можуть повернути. Для цього потрібно, якщо не менше, клопотання прокурора про необхідність там покладення додаткових обов'язків і, ну, якісь підстави для цього, що він там порушив якісь обов'язки чи щось не виконав. От якраз з другою частиною, мені здається, будуть певні проблеми. Тому що поки що, ну, з тієї публічної інформації, яка є, наскільки я розумію, Князєв нічого не порушував, він ці обов'язки свої дотримується. З іншого боку, ну, наявність браслета показала, що він там в Закарпатській області, але станом на зараз ми і так знаємо, де він, так, тому що ця інформація стала, ну, на щастя, там, публічною, в принципі, і зараз я не уявляю, як йому дозволять навіть в якийсь там, якщо він захоче, знову ж це ми тільки припускаємо, в якийсь незаконний спосіб перетнути кордон, дозволять це зробити. Я думаю, що зараз вже це буде неможливо, тому що, ну, тут уже, я думаю, прикордонна служба буде більш активно саме ту ділянку кордону охороняти.
Мені здається, ви оптиміст в цьому плані, бо для от таких людей нема неможливого. Давайте так, на останнє запитання, яке хочу вам поставити. Звинувачення, обвинувачення голови Верховного суду в корупції, взятці хабарі, вибачте, в там близько 3 мільйонів доларів. Яку тінь це кидає на Верховний суд?
Ну, як правильно було на самому початку описано, це там чорний день в історії українського судочинства, і, ну, це говорить скоріше про те, що це, ну, навряд чи складно повірити, що це такий одиничний випадок був. Імовірно, це була певна система, принаймні і НАБУ, і САП на початку говорили, що це дійсно неодноразово в переписках згадувалися інші суди, інші можливі судові рішення, і імовірну участь не тільки пана Князєва, хоча в цій справі ми маємо двох ну, точніше, Князєв у нас обвинувачений, пан Жеваго у нас підозрюваний. Нещодавно, цього тижня йому обрали заочне тримання під вартою, і один з фігурантів, адвокат-посередник, пан Горецький, вже отримав вирок суду, він пішов на угоду.
Інші судді Верховного суду, в тому числі ті судді, в яких частину коштів з неправомірної вигоди теж знаходили, на жаль, не отримали статус підозрюваного, але, ну, імовірно, це вказує на те, що практика в Верховному суді була певною системою. І це, ну, найстрашніше і найсумніше в цій ситуації, тому що там не так давно цей Верховний суд взагалі був сформований і не пропрацювавши ще буквально там 10 років, уже такі випадки серйозні мають місце. Але, ну, позитив в тому, що вдалося викрити, вдалося затримати, вдалося довести справу до суда, і зараз головне дійсно довести до логічного якогось завершення, справедливого вироку, і щоб він був не заочним. От тут це завдання всіх антикорупційних органів, прикордонслужби, загалом держави в цілому.
Ну, щодо пана Князєва, нагадаю знову ж аудиторії, що він стверджує, що ці, ну, те, що називають хабарем, що насправді це просто гроші, які йому щось дали потримати, там близько 3 мільйонів доларів. Навіть, здається, якась жінка з'явилася, яка сказала: ви знаєте, це я йому передала, це не хабар і так далі. Але, ну, от ця справа триває. Сам пан Князєв на відпочинку у Закарпатті. Пане Вадиме, дуже вдячний вам за цю розмову. Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції. Говорили ми про ту новину, яка з'явилася буквально вчора, про те, що екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва виявили на Закарпатті в Солотвиному. Його було перевірено на одному з контрольних постів. Була спочатку новина про те, що нібито його затримали. Це з'ясувалося не зовсім правдою. Він стверджує, що все в порядку, просто відпочиває в Закарпатській області. Які проблеми? Браслет з нього зняли, заставу більше ніж 18 мільйонів гривень було внесено, тому він зараз перебуває на волі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.